Прийоми.
Здорово, пацани! І це друга серія складання динозаврів із Лего.
Це ти!
Для дружніх змагань.
Ану, закрийся, Пеперджеку.
От.
Номінанти змагатимуться у серії випробувань для здобуття голосів.
Отак от.
Кожен з них запропонує тему для шкільного балу. Мені подобається диско і бугі. От і все.
І звідки на все це знайти час?
Це не важливо, Джимбо.
Ось.
Головне, що у тебе є шанс стати королем школи. Знаєш, що це значить?
Бабах.
Я стану герцогом.
Лапки.
Весняний король.
Тіло і хвіст.
Переміг сина, але не батька.
І раз.
Блінкус і мій син зробили з тебе майстра єдиноборств. Але твої вороги рідко атакуватимуть один за одним.
І бабах! Трицератопс готовий.
Так, даю.
Для наступної серії потрібно більше часу.
Ти маєш бути готовим.
Все, бувайте.
Що ж, здається.